На початку нульових кінокомедія з неймовірним азартом увірвалася на великі екрани, розриваючи межі дозволеного та втілюючи у реальність єдине бажання глядачів – сміятися. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні, як обіцяв, я розповім секрет шаленої популярності комедійних фільмів нульових. Це десятиліття стало апогеєм сміливого гумору, божевільних сюжетів та дивакуватих персонажів. Воно змінило жанр та ознаменувало його занепад. Як завжди, нагадую про вподобайки, коментарі та підписки, а також про можливість підтримати канал за посиланнями в описі. Всім цікавого перегляду і обережно, попереду критичний рівень ностальгії.
Scotty doesn't know that Fiona and me do it in my van every Sunday. She tells him she's in church, but she doesn't go. Still she's on her knees, and Scotty doesn't know. Oh, Scotty doesn't know. So don't tell Scotty, Scotty doesn't know, Scotty doesn't know.
Кінематограф вже давно є невід'ємною частинкою культурного та розважального життя мешканців нашої планети. Кожне десятиліття в історії кіно має свій унікальний стиль і жанрові тенденції, що крокують в ногу з суспільством та відображають вайб свого часу. Так, 50-ті вважаються апогеєм вестернів і мюзиклів, 80-ті славляться золотою ерою бойовиків, 90-ті запам'яталися розквітом незалежного кіно, епічних пригод та анімаційних фільмів, а нульові оспівують добу зародження супергеройського жанру і, звичайно ж, абсолютно відв'язну комедію. У новому тисячолітті на екран вийшло безліч легендарних та нескінченно цитованих фільмів на будь-який смак і колір, від божевільних абсурдних комедій до класичних ромкомів та дитячих мультфільмів. Гумористичні мотиви пронизували сотні сюжетів, висміюючи всіх і вся, не оглядаючись на наслідки, адже світова кузня кінематографу ще не знала про сучасну сувору політкоректність. У той час Голлівуд представляв собою справжнісінький дикий захід, де, відкинувши сталі правила, кінобоси давали зелене світло авантюрним проєктам, не боялися виходити за рамки, піднімали гострі теми, загравали з табу та посипали увесь цей вседозволений творчий хаос щедрою долею найчорніших жартів. Впевнений, що багато хто із вас, як і я, вважають нульові золотою епохою комедійного жанру. Але гумор досить суб'єктивний, що доводять відписки та гнівні коментарі під моїм минулим випуском про крах комедійних фільмів. І до того ж він міцно пов'язаний безпосередньо із тим періодом, повітрям, яке на початку нового тисячоліття вдихали постановники, актори та глядачі, а воно було, як і зараз, м'яко кажучи, тривожне.
2000 рік – крах фондового ринку, 2001 – захоплені терористами літаки влітають у хмарочоси, 2003 – війна в Іраку, 2004 та 2005 – найбільші цунамі в історії та найбільший ураган Катрін забирають сотні тисяч життів. Людство прагнуло зупинити планету і зійти, відсторонившись від труднощів повсякденного життя. А що може краще допомогти відволіктись, на деякий час втекти від бентежної реальності, як не комедія? Голлівуд миттєво прислухався до бажання американців та на всіх виробничих потужностях почав плодити комедійні фільми з головним завданням – будь-яким методом веселити аудиторію. Жанрові мастодонти, як Джим Керрі, Робін Вільямс, Едді Мерфі, Майк Майерс, Бен Стіллер, Адам Сендлер, Білл Мюррей продовжили свої процвітаючі кар'єри. Вони знімалися і знімали кіно, та до того ж дарували голоси, досягаючи галактичного рівня анімації, на чолі з багатошаровими історіями Pixar та феноменальним міксом казок і сатири від DreamWorks Шреку, що чіпляли на свої гачки від самих юних і до зрілих умів. На п'яти старій школі стали наступати представники нової ери гумору – Стів Карел, Овен Вілсон, Вінс Вон та, звичайно, Вілл Феррел. Доросле дитя, дебютувавши на великих екранах у першій частині Остіна Паверса, почав буквально жити на знімальному майданчику, випускаючи фільм за фільмом. Зразковий самець, ельф, телеведучий, зведені брати, непрохані гості, замість того, щоб коперсатися у законах світобудови та заглиблюватись у складні дилеми, такі сюжети пропонували максимально нехитру формулу, що підкупала своєю традиційною для епохи наївністю. Недолугі персонажі, чимало абсурду, дивакуваті ситуації, і все це приправлено великою порцією заразливого сміху та навіть маленькою мораллю у фіналі. Американський пиріг, Король вечірок, Євротур, Гарольд і Кумар, Погані дівчиська та сотні інших молодіжних комедій, що висвітлювали гіперболізовані проблеми тінейджерів за своїми стереотипами та іронічними жартами нижче пояса, які сучасні творці або оминають десятою дорогою, або ж непогано, принаймні на початку, обігрують із соціальним коментарем у сексуальній освіті, приховували щось більше. Гидке каченя обов'язково трансформується у прекрасного лебедя. Невдаха знайде шлях до перемоги, сором'язливий ботанік стане душею компанії, а друзі допоможуть перетворити біду на успіх. Комедії нульових виконували знайомі всім симфонії, але з таким шаленим азартом, що глядачі просто не могли втримати сміх. А це лише засвідчило готовність аудиторії сприймати дорослий гумор та ознаменувало появу хрещеного батька комедії з рейтингом R Джада Апатоу. Фахівець із некоректних жартів, якого назвали найвпливовішою людиною у світі кіногумору, в буквальному сенсі запустив кар'єри Джеймса Франко, Сета Рогена, Джона Хіла та Пола Рада і проник у жанровий генетичний код минулої епохи із 40-літнім незайманим, трішки вагітною, ананасовим експресом, суперперцями та зірковим ескортом.
Фільми, до яких Джад Апатоу прикладав руки, були прямими спадкоємцями підліткових комедій. Проте не лише ними були багаті нульові, адже всі жанрові стрічки приносили велетенські гроші. Оскільки після провалу Джуно та Планети ідіотів в прокаті вони могли вибухнути на DVD, як Наполеон Динаміт, фільм знятий за 400 тисяч, що заробив 46 мільйонів. Тому мало хто не хотів відкусити з золотого пирога. Режисери об'єднувалися з акторами, засновували власні компанії та з максимально розв'язаними руками переносили у кіноформат власні ідеї. А що ж породжує повна свобода? Брати Вейанс демонстрували у білих ципоньках або ж законодавцю моди у жанрі пародій нового століття дуже страшному кіно. У ті часи харизматичний Джек Блек демонстрував майстерність у школі року, комічній класиці, яку, напевне, переглядав кожен шанувальник рок-музики. Едгард Райт примудрився перетворити зомбі-апокаліпсис на найчорнішу комедію. Придурки з MTV шокували світ дикими кульбітами, за якими чи то боляче, чи то огидно було спостерігати через екран. Саша Барон Коен змусив сміятися над всеможливими стереотипами. Мартін Макдона дебютував з шикарними «Залягти на дно у Брюге», а про кількість звичайних успішних сімейних комедій та ромкомів по типу «Реального кохання», щоденника Бріджит Джонсон та «Освідчення» і ролика не вистачить розповісти. Голлівуд заливав кінотеатри незліченною кількістю комедійних концепцій. Далеко не кожна ставала хітовою, проте один успішний реліз перекривав усі витрати на виробництво. Інді-стрічки, не заграваючи з нішовою аудиторією, вибухали у прокаті. Високобюджетні «Грінч викрадач Різдва», «Ніч у музеї» та «Грім у тропіках» на рівнях тягалися з блокбастерами, а середньобюджетні фільми «Золота жила минулих років» ще не переїхали на стрімінги та процвітали. Ними займалася славнозвісна п'ятірка великих студій, що залучала талановиті команди. Тому у так званих тупих американських комедіях з'являлися елементи витонченої режисури та дотепного сценарію. Похмілля у Вегасі та Встигнути до знімав батько Джокера Тодд Філіпс. Бен Стіллер після «Грому у тропіках» поставив аудіовізуальний шедевр «Поділ». Тупий ще тупіше та Застряг у тобі Пітера Фарреллі переросли у зелену книгу, а режисер копів на підхваті Адам Маккей геніально переніс на екран реальну історію у грі на пониження. До того ж, окрім майстерних постановників, комедія досягла неймовірних висот завдяки своєму відданому акторському складу. Улюблені коміки уособлювали всемогутніх супергероїв із коміксів, що могли трансформувати далеко не еталонний матеріал із, здавалося, простими життєвими ситуаціями у справжнісінький комічний скарб. Як ви зрозуміли, комедійна лихоманка нульових стала реальною епідемією, яка підкорювала серця і мізки всіх, від малечі до тих, хто вже й забули, що колись були дітьми. Цей гумористичний вибух породив ланцюгову реакцію, яка вирувала на вулицях, домівках, школах та на роботі, а підсилював цю тенденцію інтернет, Точніше, соціальні мережі, що набували популярності. Вони підпалювали кожен жарт та кумедну картинку, поширюючи їх планетою зі швидкістю світла. Щось схоже ви могли спостерігати у надгучному минулорічному інтернет-феномені Барбігеймеру або ж методах, які успішно опанувала та регулярно використовує повальна більшість стрічок А24. Популярність комедії зростала і набирала обертів, як снігова куля, стаючи все кремезнішою та пруткішою. У той час здавалося, зупинити її нереально, хоча, як я розповідав в минулому випуску, з приходом нового десятиліття ці рожеві окуляри миттю опинилися на полиці. Американські комедії нульових – це явище унікальне, яке відображало дух свого часу та відповідало запиту покоління. Світ хотів сміятися, і вони дарували цей сміх у здебільшого простій, але й різноманітній формі. Сьогодні комедія, як і супергеройка, після десятирічного домінування переживає тяжкі часи, намагається адаптуватися до нових реалій, толерантних правил та потреби сучасної аудиторії. Однак це не означає, що комедія повністю зникла з радарів. Тому дивіться кіно, дивіться комедії, які вам до вподоби, і обов'язково смійтеся. Смійтеся на своїй хвилі, не проклинаючи незрозумілі вам жарти і не шукаючи відповіді у чужому сміху. Всім дякую за увагу і до наступної суботи.